Ім'я Радило є усічено-суфіксальним розмовно-побутовим ім'ям. Воно походить від двоосновного слов'янського повного імені моделі Радомир чи Радослав, або від зразка Милорад. Перші записи цього імені в Україні датуються 12 століттям і пізнішими періодами. Наприклад, у 1147 році згадується Радило, київський боярин та посол Ізяслава Мстиславича. У 1167 році є згадка про Давида Радило, боярина з Вишгорода. У 1375 року документи згадують ойконім Раді Овіце, а містечко Радилів, яке належало до князя Радила, згадується у 1425 році. На Закарпатській Гуцульщині в 1787 році зафіксовано фонетичний варіант прізвища Раделів, а на Галицькій Бойківщині це патронімічне прізвище Раделів використовується і досі. У сербів та поляків ім'я Радило також засвідчується з 15 століття, схожі на Радило імена Данило, Банило, Годило, Манило.